Український глядач все частіше хоче бачити себе на екрані. Про це говорять режисери, про це свідчать перегляди вітчизняних фільмів у кінотеатрах. Наприклад, стрічка Олеся Саніна «Поводир» побила всі рекорди переглядів. Його вже побачили півмільйона людей.
Досвід успішних українських фільмів у прокаті, і той, хто пройшов крізь вогонь, і «Поводир», говорять про те, що на ці фільми йдуть в кінотеатр люди, які загалом раніше регулярно не відвідували кінотеатри. І це дуже хороший знак, тому що це означає розширення взагалі кінотеатрального прокату потенційно в Україні.
Глядач потребує якісного вітчизняного кіно. Експерти зауважують, що це не означає, що потрібно прибирати іноземні стрічки. Треба дати глядачеві вибір. Політику заборони фільмів країни-агресора з їхньою пропагандою експерти схвалюють. Проте постає питання альтернативи російському контенту. Тут багато залежить і від самих телеканалів.
Не всі медійники в повній мірі відчувають, що відбувається на сході України і як міняються смаки і запити суспільства, якщо так хочете. Перша проблема – саморегуляція. Хотів би, щоб ми поговорили тут. Друга проблема – це бюджети. Викинути російський серіал немає проблеми. Чим замінити?
Аби була альтернатива, треба створювати власний продукт, а це величезні кошти. Наприклад, гендиректор Національної телерадіокомпанії України скаржиться, хотів допомогти режисеру у створенні вітчизняного телесеріалу. Проте цифри виробництва для державного мовника зашкалюють.
Коли ми підрахували, <laughs> одна серія виходить десь 70 тисяч доларів, а їх має бути 48. Я навіть в десятої частини не можу прийняти, ми щойно про бюджет казали, да? Ну, Бородянський був розчарований нами, але я вдячний йому, що він хоча б думає, що національна компанія це може.
Режисеру Олексію Шапареву пощастило більше. Його фільм замовив один із провідних українських медіахолдингів. Патріотичний телесеріал про Національну гвардію вже скоро буде на екранах. А поки режисери в пошуках приватних інвесторів, в уряді думають, де взяти додаткові кошти на українську кіно і телепродукцію.
В уряді поки що неофіційно обговорюється закон про спеціальний збір на підтримку українського кіно. Але це контроверсійне питання, бо комусь же доведеться цей збір платити, а не всі поки що готові свідомо на це йти.
Ми вводимо певну плату з прокатних посвідчень з кожної хвилини іноземного фільму, в залежності від країни-виробника. Якщо це фільм країни-агресора, то тимчасово ця плата буде досить високою. Якщо це фільм європейських країн, то ця плата буде меншою, але ці кошти мали би йти на підтримку українського кінематографу. Крім того, ми розглядаємо можливість залучення коштів від лотерей на підтримку української культури загалом і, зокрема, українського кінематографу.
Подібна система існує в Польщі. Телекомпанії, кабельні та дистриб'юторські компанії на розвиток вітчизняного кіно виділяють 1,5% від своїх доходів. З такою системою польське кіно вже за 10 років стало конкурентноспроможним і становить третину всього контенту. Анастасія Остроушко, Христина Хоменко, «Соціальна країна».